Доброго всім дня. Ми зараз в селі Моначинівка, в гостях Юрія Івановича. Моначинівка – це село, яке ну, зовсім близько біля Куп'янська, і Юрій Іванович тут займається такою гарною справою. Розкажіть, будь ласка.
Ну, я вже на протязі тридцяти п'яти років займаюся пасікою. А в цьому році я вирішив допомогти нашій армії і хлопцям на фронт здати меду. І я цілий сезон працював, ну, в важкій такій обстановці, але пасіка в мене ухожена, меду дала багато. І я думаю, мій громадянський обов'язок допомогти нашим захисникам. Тим більше, що сьогодні якраз День захисника вітчизни. І я вирішив допомогти захисникам вітчизни, тому що тільки завдяки їм я тут близько біля фронту можу займатися своєю любимою справою. Оце моя пасіка. Я тут пропрацював оце, щоб мати якийсь результат в кінці сезону, я тут пропрацював, ну, починає з квітня місяця. Ось взяток мої бджоли, моя пасіка дали непогано. Непогано.
Дякуємо, пане Юрій, дякуємо за те, що тут є такі люди. Думаю, чим більше таких людей, як ви, тим скоріше ми здобудемо нашу таку довгоочікувану перемогу. І все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!